Добрий раночок. Е, Сьогодні у нас середа, і мені треба зараз розвісити білизну. Ось. І вдома я накалапуцила на млинці тісто, тому зараз розвішу і буду смажити млинці. О, діти вчаться, починають так. От. А я буду займатися, напевно, по хаті, треба поприбирати трохи. Ось. Тому ось так. Поїхали. Це розвісила білизну і тепер підемо смажити млинці. Насмажила останній млинчик. Ось. Змащу його вершковим маслочком. І все, можна їсти. Тільки що вспушила полуничку свою. Ось, ну, на деяких, бачите, вже ось є полуничка, ось тут в мене. Ось. А ось тут чогось от, залишилась одна. Тут давно вже пропала. А ось ця, бачите, теж все їй. Не знаю, що з ними. Ну, тут ось нормально, тут квіточки, квіточки. Ось. Кажу ще. Ось розпускається. Ось тут маленька вже зав'язується. Ось тут теж є. Ось. Ну, тут теж у мене дві. А, одної нема. Ну, а так, в принципі, нормально. А зараз, як я казала, хочу пересадити цю петуньку. От, от в цю миску. У мене колись чоловік її отак прополив тут. Ось. І тепер потім, потім він прийде, зробить ось тут дирочки, щоб її можна було теж підвісити. Тому зараз нагружу ґрунтом і буду садити. Так, друзі, посадила ось в цю миску пітуньку свою. І тепер буду чекати чоловіка, щоб він зробив тут дирочки, щоб його повісити. Ось так. Друзі, а зараз хочу трошки відпочити і помалювати ось таку картину. Це мені дарувала моя донечка на день народження. І я його, її вже починала. От зараз хочу трошки знов помалювати. Так, друзі, роблю на вечір салатик. Ось такий, там крабові палички, такий сніжний краб. Я їх на волокно. Роз, это, огірочок, Свіженький, ось так порізала. І тут у мене яєчні млинці такі, яйце і сіль, більше там нічого нема. Підсмажені швиденько. І зараз я їх буду скручувати трубочкою і різати теж сюди. Заправляю майонезом, ну, можна ще зелень, я думаю, додати, можна кукурузки додати, якщо ви хочете. Ну, то вже на ваш розсуд. Ну, мені сподобався дуже цей салат. Ми вже робили, тому вирішила повторити, показати вам. Ще паралельно я готую зараз супчик на обід з вермішелькою. Потім покажу, коли буде вже готовий. Тому я думаю, всі знають, як його готувати, тому не буду тут показувати. Ось, а на вечерю я буду готувати котлети і пюре. Ну, і салат буде, звісно. Так, все, зробила я салат. Добавила ще петрушку зі свого городу. І ось такий він виходить. А також зварився супчик. Супчик я робила вермішелевий. Вермішельку, щоб вона потім не, знаєте, не ставала ото на другий день не дуже, я її підсмажую трошки. Ось так. Така смакота. Так, приготувала, значить, пюрешечка. Далі котлетки і салат, який я вам показувала. Ось така у нас буде вечеря. Так, друзі, як бачите, готуюся до курсової. Зараз буде захист, буду захищати. Дай Бог, щоб все у мене вийшло. Тримаю, як говориться, кулачки. Сподіваюсь, все вийде.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless
Друзі, всім добрий раночок. Сьогодні у нас субота, і я <laughs> роблю сніданок, як завжди. Дітям роблю панкейки. Кому цікаво рецепт, пропишу, ось такі вони виходять. Рецепт пропишу під відео.
А, ось, ну, як я роблю, там, в принципі, нічого складного, все змішуєте. <laughs> Як я міксером все збиваю, тому так. Ось таке тісто виходить, бачите, гарне. От, і сьогодні ми не їдемо на малювання, як завжди. Хто мене дивиться давно, той знає, що по суботах я вожу дітей на малювання. Ось, тому що у мене зараз сесії, і в суботу теж у мене сесія з самого ранку, з дев'ятої години. Ось, тому ось так. Так, вже в мене пройшла лекції, пройшли сьогоднішні, тому ми з дітьми, ось молодша, ось старша, їдемо е, в місто. Е, треба трошки скупитися. Ось, і потім дочекатися чоловіка, в общем, він нас забере. Ми скупимося, він нас забере. Друзі, сьогодні у нас неділя і дуже багато справ, яких треба переробити. Перше, що хочу, це посадити ось ці два помідорчика, які в мене залишились. Тут ось тут у мене пропав один і ось тут. Тому буде сідати. Залишився у мене помідор Big Beef і В П один. Тому так, так, В П один буде тут з цими сідати. Він не дуже, але сподіваюся, що можливо піде і буде дуже. І Big Beef посажу сюди. Треба ще тут спушити е, ось рослинки. Дещо треба і повиривати бур'янчик. Так, чоловік там щас е, як його, наточує сапки, бо треба дуже багато чого робити. Треба там бур'янчик поприбирати, щоб де садити. Будемо перекопувати, садити. Треба розсаду висадити перцю, бо вона дуже, покажу потім, яка велика вже виросла. А ось, тому приступаємо. Починаємо. Ну, в принципі, тут волога земелька, але я ще ще пролью е, з корнівином таким. Я вам показувала якусь бутилочку. Зараз ще раз покажу, щоб хто, може, не бачив.
Ось, ось така вона. Такий карнівін ми брали в Епіцентрі, якщо комусь треба. Наливаю сюди на десять літрів двадцять мілілітрів цього препарату. І ось так наливаю. Зараз воно впитається і буду садити. Так, починаємо садити. Собаки. Вибачаюсь, там собаки у нас гавкають. Собака пробігає, і вони гавкають. Я нижні листочки обриваю. Так. Саджаю. Другий. Ну все. Ось так.
А що все работать диви, пару років ще до сих пор.
Так, що, будемо огірки зривати? Ось не показувала, напевно, ще вам. Ось тут висадили помідорки. Тут це низькорослі, по ідеї, повинні бути рожеві. Ось такі у нас вони. Ось такі, під такий маленький парничок ми їх от, посадили. Щас треба теж трошки спушити їх. Так, чоловік зараз, бачите, е, прибирає траву. Ось.
Зараз треба нам буде там перекопати і будемо висаджувати. Е, треба розсаду висадити. Зараз покажу. Ось у нас розсада тут перцю. Зараз ще покажу. Ось і тут у нас розсада перцю. Бачите, яка гарна. І тут у нас навіть є розсада баклажанів. Ось це тут гіркий і, і гіркий, і солодкий перець, а також баклажани. Так що будемо висаджувати. До речі, ми підстригли ось пітуню. У нас тут було багато квіточок. Хто зі мною давно, хто підписався, дуже вам дякую. Це продвигає мій канал і мені дуже-дуже приємно. Тому залишайтеся зі мною, це мене дуже радує, що я вам можу принести позитиву та е, мотивувати вас щось робити. Е, будуть рости, тому, ну, як би вам показати, ось тут, бачите, от пішло воно, е, ось тут, ось тут, ось тут теж пішло, навіть квіточка буде. Тому ось так, тут ось у мене ці пітуні дуже ось вже розрослись, бачите, які гарні. Ось тут, ось тут, також ось тут у мене пітуні. Ось, сподіваюся, що буде класно. Тут до мене котик прийшов. Кузька. Кузя, Кузя. Ось ще жовтенька наша. То вже трошки підрізали, але не так багато. Ось така гарнюня. Молодшій дитині зараз е, купили ось таку панамочку в Аврорі.
Ага, сейчас телефон заберу.
Гарно, їй сподобалось. Взяли. Ось така вона на шнурочку. Класно, їй класно. Так, а ми сьогодні смажимо шашличок. Чоловік нані-, нанизує ось на е, шампури шашличок. Вирішили сьогодні себе побалувати. Тому ось так. Сьогодні маринували і сьогодні вже е, в обід, е, скільки зараз? Скільки зараз? два тридцять. І ми, вже він готовий, м'якесенький. Кому треба рецепт маринаду, пишіть, обов'язково напишемо. Можемо шашличок. Гарнесенький. М-м-м.
Тато копає, мама розрівнює граблями, а діти саджають <laughs> перчик. Ось, вже посадили декілька. Так, хотіла вам показати, вчора ми посадили перець, баклажани. Вибачте, такий вітер сильний, швиденько зараз покажу. Ось баклажанчики, начебто все прийнялося. Тут перчики. От, начебто стоїть все добре. Тьфу-тьфу. <laughs> Сподіваюсь, все буде окей. Тому ось так. Тут у нас перчики різні, а тут у нас теж перець, бо з тієї сторони не вистачило. І ще перець ми будемо садити в іншому місці, бо тут теж все не вміщається. А по краю ми посадили ще огірки.